Що? Бери.
Мяу-мяу-мяу.
Джонь, я ж вам говорив, один. Смотри вперед. Джонь, спочатку один рівень, спочатку другий рівень, все. Зрозумів?
Нам
Ви по минуті помінялися, по минуті помінялися, понял? І потім тридцять секунд перерыва.
Що, так як коли ще? Давай я спати. Бля, ну я
Я тут, я тут
Мяу-мяу-мяу.
А що так можна? Сідати і молитись? Що так можна? Да.
Не можна.
Можна.
Не слухай.
Правда, що мені ногами на голову не прилетіло.
А що ми? А як нас буде йти? Скільки раундів?
Це
А дві минути ви працюєте і це, і по тридцять секунд перерив і
Міняли.
Саня, це
міняєтесь.
Три раунди.
похоже.
Да.
Ага.
Все, даже чотири раунда по дві минути.
А ну якраз три, то сложно буде.
А, ну да. Все, при удар, при два, по дві хвилинки.
п'ятдесят
Все, погнали, працюємо. Закрий одиночку, під живот зразу голову перенось, да.
Ой.
І закручуй, не стійте перенос, постоянно головою рухай. І на лінії атаки вийшов, і постоянно голова рухається. Міша, постоянно голова, не гни голову. Полетів, Олег.
Та я...
Нормально, все?
шість один на шість шість працює. сім три два пробує. З уклоном п'ять шість, Олег. Бачиш, як чітко, п'ять шість.
Раз, два, три, панч!
Треба тут ще двойку добавити. п'ять шість два, вона.
Тайм-аут, тайм-аут.
А ти якої?
Три, все.
П'ятерочку сходив, да? Чи, чи
Да.
Синій.
п'ятерочку?
Да,
Раз, два, три, чотири.
п'ять шість п'ять, да? шість п'ять і зробив два.
Все окей?
То куди? Зліва чи справа вдарили?
Завтра в печень.
Далі, далі працюємо.
Печень на
Хорошо, Олег. Рухайся, рухайся, Джонні, піджимати треба, а не шаритись там. Міша, ти не слухаєш, не гни голову, Міша. п'ять шість два пробуй. З уклона, Міша, з уклона. Та руки на Міші після ударів, Міша, бач, він дивиться куди.
Концовочка, один шість один. Хорошо, Олег, молодець. Помінялися.
По три раунди?
Три раунди, да.
По три хвилини, так? Андрюш, по три хвилини?
Гена, ти теж хочеш?
Так.
Вилазь давай. Тікай, бо що на ногу наступить, Гена. І руки заберіть. Пацани, тут відійдіть в сторону, туди сядьте, бо зараз хтось ногою вдарив вас. Відійдіть таку, щоб не зацепив ніхто. Бо вони вже тяженькі трохи. Раз, скачок, вийдіть звідти. В сторону таку, сюди станьте, говорю.
Я я
Отако вийдіть, щоб вас не зацепили. Між голову не, не ближче підходити треба. Олег, це сім і один на скачку треба.
Це дуже сказати.
Вот так, да. Вот так, да, хорошо. Піджимай, піджимай, піджимай. І в сторону відійди. Да, постоянно рухай головою. Да, хорошо. Хорошо. Ближче до нього і головою рухай. З уклоном п'ять шість, п'ять шість два. Не заважай. Олег, ти достаєш сім вісім два. сім вісім два пробуй. Руки на місце, Олег, після удара уклон роби. Міша, піджимати треба. Бий ручку. сім два пробий, Олег. сім два, що? Хорошо, хорошо, Олег. сім два, дихай тільки, дихай. Піджимай, піджимай, піддалювати треба, не давати йому пространства. Дихай, головою рухай, Олег. Міша, піджимати треба, не давати пространство йому, бачиш? Піддалюватися треба, Міша. Присядь просто, Міша, і раз-два пробий. сім-сім і раз-два. сім-сім пробий, отак, да, о, то це воно. І за ним, Міша! За ним! Голову не гни, Міша! Вот хорошо. Руки на місце, Олег, після ударів. Вот хорошо, да, концовку. Концовку, хорошо. Концовку, вот ты завалив, хорошо. Концовку. Хорошо, хорошо, Олег. Все, молодці. О, оце я тобі давно не хватало таких спарингів хороших. Оце. Гена, ти що, пішов соплі витирати, Ваня? Помінялися.
Що там, Вадик, нормально?
Печень болить пиздец до сих пор.
Серйозно? Та не ругайся. А ти що думаєш, що тобі рожки роздають? <laughs>
Я так торкнув.
Ну то я розумію.
Хорошо.
Ну ти скільки важиш?
шістдесят дев'ять.
А то п'ятдесят сім. десять кілограмів різниця. Про що говорить техніка? А це техніка тобі напрацьована.
Перший раз в мене те саме.
Я сейчас зайду, якщо ще буду цей.
Погнали, Саня, акуратно, не бачиш, що там головою.
Міша проти Олега. Перший раз в мене те саме.
Міша, ручки на місце.
Я пиздец нахуй.
Міша головою рухає. Учися Гаврищука. Не гни голову!
І наші
Спинка рівна, не гни голову, говорю. Просто з уклонами. І передня рука працює постійно. Думай, думай, шукай, шукай. Шукай, да. Отак, да, да, да. Отак. І в сторону після ударів. Бачиш, Олег дає попрацювати трохи. Міша, не гни голову, на підборіддя дивиться. Спинка рівна, тільки з уклоном підход. В сторону! Міша, ти не розумієш, в сторону, три удара в сторону. Три удара в сторону.
А тут ще залізо.
Нижче треба, Міша, дуже довго. Міша, як робиш нирок, на підборіддя дивися. Хорошо. Бачиш, передню руку витягнув, переднє працює. Головою рухай, Міша, постійно, з уклоном підходь. З уклоном імпровізируй, в сторону уходь, лінія атаки. Далі, далі. Що таке? Що трапилось, Діма? Діма, що трапилось? Та що трапилось, питаю? Діма, іди сюди. Що таке? Що? Що? По носі дали? Да?
Руки надо держати.
Серйозно, ще останній раунд. Що таке, в нос ударив? Що трапилось? Що трапилось? В нос ударив чи що?
У мене такого удару, такого на хтось сюди ударив, я його вдарив.
А, ще один? Да.
Ну, короче, така наша.
Він мені такой, я тако вдарив, я ні черта не поняв. То ти знизу вдарив чи як, я не зрозумів.
Ні, я його вдарив, така реально така летить і падає, і все.
Я тобі падає, погнали. Акуратно. Все, останній раунд. Це четвертий. Олег, сім, сім, присів, один, два.
Ти вже боїшся. Давай руки постійно як на руки б'є. сім три два.
Ти ж мені скажеш,
сім один два. сім один два. Хорошо, як бачиш, таке уклон, давай. шість п'ять два. З уклоном. З уклоном, все, все. Уклоном. Да, і знизу сразу теж. Три два. Міша, піджимати треба, Міш. Не гни голову. Отак. Лінія атаки. Міша, ну не горся, я тебе прошу, рівно спину постав. Рівно спину, не горся, Міш, не треба боятися. Рівно спину з уклонами працюй. Спинку рівно і уклон, і уклон. І піддалювати треба, Міш. Та не гнися, Міш, не гнися. Концовочку. Уклони треба робити, Міш, уклони, уклони. Стоп, молодці, тренування закінчено. Молодці. Що ти відпочивали? Валік, все нормально? Да. Сними резинку, будь ласка. Міш, ти остаєшся, Міша. Що, больно, Валік?
То пиздец.
<laughs> Ти що, думав?
Це воно довго.
Пиріжки їсти?
Ні, мене воно так довго ніколи не тримало, щось, блядь.
Ну то почекай, ну печ...
Це чотири раунди, блядь, болить.
Печ... печінка це серйозна штука. Треба руки на місце ставити, тоді воно.